Якщо ви налаштовуєте кампанії от, в будь-якому рекламному кабінеті без чітко прописаної в табличному вигляді узгодженої структури, то це, скоріш за все, що це хаотичні якісь кампанії, зрозумілі тільки вам. Тобто в кабінетах повинен бути порядок. Це все повинно бути також в таблицях внесено, узгоджено з керівництвом, узгоджено з головним маркетологом. Тобто не потрібно налаштовувати кампанії, да, на ваш розсуд. Потрібно, щоб все було якісно, в зрозумілому вигляді для всіх. Тому що потім, коли починаються якісь лишні питання, якщо є якісь моменти, реклама стає неефективна, там вам можуть пред'явити там, в тому, що ви просто кошти злили, там ще різні моменти можуть бути. Ви можете одразу показати, що у вас є узгоджена структура кампаній, є узгоджені запити, узгоджені оголошення, і ви все робили узгоджено.